дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала двадцять один удар по районах зосередження рашистських окупантів та сім – по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Також українські воїни знищили три кацапські безпілотні літальні апарати типу «Ланцет-три». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили шість пунктів управління, вісім районів зосередження та склад боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованій Кирилівці Запорізької області українські партизани ліквідували групу кацапів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород знову пролунали вибухи. У Москвабаді кацапи встановили самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С один» на дах будівлі Міністерства нападу Р Ф і одного з бізнес-центрів.
Отака рахуба, не пройшло і року з Кієв за три дня. Може пора вже й окопи рити десь в районі МКАД.
Неспокійно також і на території білорашистської маріонеткової недодержави. У небі сталося займання двигуна вже вдруге за місяць одного з винищувачів-перехоплювачів Міг тридцять один К рашистських Люфтваффе.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Зокрема, у Новосвітлівці на Луганщині в місцевій лікарні знаходиться понад двісті поранених особин з числа нещодавно примусово мобілізованих жителів тимчасово окупованих територій Луганської області. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року завдано удару по позиціях рашистських окупантів на Кінбурнській косі, Миколаївська область, в результаті якого знищено техніку і близько десяти песиголовців.